Доброго дня. Сьогодні наші Збройні сили дві сушки мінуснули на фронті русняві. Тому в мене така піднятий настрій, розкажу за запитом Паші. Привіт. Трошечки про, як користувач, про сонячну енергію, про автономну станцію в реаліях України 2023-2024 року. Там, де є війна, і там, де ми всі очікували, що за зиму нам мінуснуть електроенергію, обламалися. От. І, в принципі, я думаю, що за цю зиму з моєю інсталяцією можуть бути цікаві висновки, які можуть знадобитися тим, хто планує собі встановлення. От, поки що короткий такий оверв'ю. Значить, в моєму випадку в мене на південній стороні масив 4,6 кВт панелей високовольтний. Вон зараз сонечко на нього гарно падає. Це вже кінець лютого, 27 сьогодні, так? І масив на західній стороні, який мені дає додаткові бонуси. Теж 4,6 кВт, теж високовольтний, який додає додаткові бонуси в кінці дня. Плюс 4,6 кВт масив на даху. Дах у мене доволі малий кут, 18 градусів, це мінімальне, що можна для даху. Там є 4,6 кВт, низьковольтний масив, 10 панелей, 8 на цей бік, 2 на той бік. Тобто він трошки зранку підхоплює. То загалом у мене є 3 на 4,6, це 13,8, так, правильно я рахую, кіловат сонячних панелей. Але інверторної, точніше, потужності МППТ, це тих контролерів, які можуть зняти з цих панелей, не є на 13,6, а є 4,6 кВт з даху можна зняти в піках і по максимум 6 кВт з двох цих, що на фасаді. В піку. Тобто через те, що вони рознесені з південь і захід, вони працюють в різний час, то загалом я можу витягнути протягом дня максимум з кожного масиву, але я не можу витягнути пікову потужність, максимальну сумарну потужність панелей, бо в мене немає просто обладнання стільки. Це було зроблено не просто так, це було задумано так, тому що я помітив, що навіть з великим масивом цих акумуляторів панелей насправді в піку не так багато потрібно. Тому що наше максимальне споживання, якщо включений там котел на нагрів води, Включений кондиціонер 1,5 кВт споживання, от який отам зовнішній блок, вон на даху стоїть біля Старлінка. Ми максимум зберемо десь 10 кВт. І це якраз потужність контролерів для того, що коли в день максимум 10 кВт, нам вистачає сонця, якщо сонячний день. Насправді варто добирати ще МППТ-контролерів для того, щоб забирати все, що можуть панелі, якщо є достатня кількість акумуляторів. От, але в умовах України, особливо якщо ви будуєте автономку і у вас нема зеленого тарифу, першочерговим потреба є саме в акумуляторах і в інверторах. От зараз, через те, що нам минулого року русня добряче так підпортила енергосистему, зараз якість електромережі бажає кращого. Та? Тобто, знаю на своїй власній шкірі, коли напруга в мережі може бути 190 вольт, 180 вольт. Це дуже погано для техніки, тому що тоді зростають струми, які споживає техніка, і горить техніка. Так? Тому якщо говорити про інсталяцію сонячної СЕС, так званої автономної системи, все ж таки правильно вкладати більше в акумулятори, більше в інвертори, в якість цих інверторів, для того, щоб коли йде погана електроенергія, ви ставите або стабілізатор на вході, або ставите такі реле напруги, які просто відсікають ваш інвертор від входу зі стовпа в ті моменти, коли там дуже щось неправильно. І тоді ви з акумуляторів закриваєте, і у вас виходить доволі стабілізована напруга. Або ж робити так, як я в моїй системі, де у мене стоїть перший інвертор King з подвійним перетворенням, який має функцію стабілізації. Він на вхід може прийняти і 160 вольт, і 260, але він цією напругою заряджає акумулятор, а на вихід дає ідеальних 230. І цих 230 ви вже можете давати на якийсь інший інвертор, той же самий Victron або Deye, ті, які доплюсовують, або Шнайдери, по-моєму, є теж, які вміють доплюсовувати. От. І таким чином у вас система має складатись наступним чином. Ви маєте порахувати, скільки вам треба акумуляторів. От у мене зараз тут 28,5 кВт в годину акумуляторів літію. Розумію, що в принципі, якщо говорити про зиму, яку перезимував, було б добре мати вдвічі більше. Але це колосальні інвестиції. Так? Тобто це великі гроші, великий масив, це все під'єднати, великі струми, їх треба заряджати. Тому якщо ви плануєте автономку, саме автономку, та, яка буде уберігати вас від низької якості електромережі, то постарайтеся максимізувати кількість акумуляторів. Не беріть 5 кВт. Якщо ви будуєте автономку, думайте про хоча б 10 для старту. І зразу думайте про те, що ви будете в майбутньому це масштабувати. Ну, якщо ви хочете дійсно, якщо у вас є споживання, от у мене сім'я велика, троє маленьких дітей, прання постійне, постійна посудомийка, постійна індукційна плита, там мультиварка, чайник, бойлер, котел. Це все дуже багато жре. Тому мені от я прийняв рішення взяти майже 30 кВт і не пошкодував. Були дні, коли не було світла взимку взагалі, там ремонти якісь, або тут багато сусідів будується, підключалися. В ці дні там, умовно, 5-6 годин нема світла. І ми ці 5-6 годин, в принципі, на цих 28,5 кВт ми проживали. Плюс там трошечки сонечка давало. Так? Значить, найменші цифри, цей мій масив 13 і 8 кВт сонця. Найменше, що він давав взимку, це, по-моєму, 1,3 кВт в годину. Це були дні, коли повністю впав туман, хмари, або дощ, або сніг. Ну, коли сніг, то не так. Сніг все-таки не є таким. А от туман і дощ, або дощ такий густий, густі хмари цілий день взимку, коли сонце дуже низько, то от 1,3 кВт. Тобто рахуйте, з 13, 1,3 це небагато. Так? Тому що я, наприклад, в добу споживав до там, 50 кВт в годину. Були дні такі. Коли холодно, включений котел, включений тепловий насос, кондиціонер, і ми живемо. Тому, якщо 50 кВт в добу, нема сонця, нема звідки брати енергію, то не вистачить навіть того масиву акумуляторів, який є в мене. От. Тому тільки взявши акумулятори і сонячний інвертор, Зразу можна брати не сонячний інвертор, якщо ви там на віктрони сядете, які не мають в собі вбудованих інверторів, потім доплюсовувати, та? Потім МППТ-контролерами і панелями ви додаєте, розширяєте систему. От. Тобто ви можете таким чином спочатку закрити собі проблему обривів світла, проблем з втратою, ну, там, електроенергія, якщо вона виходить за рамки норми, ви тим самим або стабілізатором, або там, реле напруги, той, що я казав, ви відключаєте вхід. Для інверторів це ок, світло пропало, він від акумулятора, світло з'явилось, він знову почав заряджати. От. А сонечко тут же ж докидайте. Значить, у мене найглухіший місяць по сонцю виявився грудень цього року. Получилося, що я в грудні згенерував 300 кВт в годину від сонця оцими своїми масивами. У мене інсталяція нестандартна, фасадна. Вона в зимові місяці генерує більше до 30% більше генерує, ніж коли панелі стоять під стандартним кутом, який рекомендують, там 45-50 градусів. Так? У мене вони під кутом 90 градусів. І взимку, коли сонце 30 градусів над горизонтом, воно майже під прямим кутом з півдня б'є по південному, і так само на заході майже під прямим кутом б'є по західній. І навіть взимку таке помічав, що були максимальні потужності масивів, коли сонечко виглядало хоча б на чуть-чуть. Тобто бувало, що на кожному з трекерів там 4,6 кВт видавало. Ясне діло, що це недовго, бо взимку у вас там світловий день 6 годин. Тому, коли ви плануєте свою систему, акумулятори, інвертори, потім починаєте масштабувати сонце. Обов'язково після того, як ви маєте моніторинг, щоб ви розуміли, коли воно вам потрібно, скільки його потрібно. От, бо сонячні панелі загалом дешевше, ніж акумулятори, так? Їх можна ставити більше, але теж треба розуміти, що, от, наприклад, сьогодні сонячний день, кінець лютого, сонце насправді не дуже високо в лютому підходить. От, піднімається. Тобто воно ще не дає максимуму генерації, який може давати влітку. Так? У мене десь уже там в 11 годині ранку у мене вже не було куди це сонце дівати. Тому що акумулятори заряджені, споживання стільки нема, генерації, можливо, там 6 плюс 5, плюс, ну, коротше, більше 10 кВт годину можу генерувати. Нема куди дівати. Тобто, якщо немає споживачів, то ті ваші панелі, хоч у вас буде там, не знаю, 30 кВт панелі, 40 кВт панелі, якщо у вас нема куди їх зливати, то вони будуть собі просто стояти. Це треба теж врахувати, коли ви плануєте.
Тому послідовність: акумулятори, інвертори, потім сонце. Це от така основна рекомендація. От. Надіюсь, комусь це відео було корисне. На каналі є ще великий вебінар, який я зробив до повномасштабної з допомогою спільноти Міжріччя. Можете глянути, в тому вебінарі велика кількість інформації коректна, але вона була до повномасштабної, тому там слідкуйте за тим вебінаром або слухайте його з врахуванням уже нових реалій, та? Нових викликів і нових вимог, плюс там фінансового стану конкретної людини. От. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання по інсталяції, по тому, як все працює, пишіть, з радістю відповім. Гарного дня, русні!